Вітаю вас, <clears throat> дорогі брати і сестри. У нас сьогодні черговий відеоролик на дуже цікаву тему. А тема така: церква, священник і гроші. Гроші і ще раз гроші. Бо піп без грошей він нічого не, не буде робити, йому тільки давай гроші. Ну, от така у нас тема. Чого я вирішив запитати, записати на цю тему відеоролик? Останнім часом все частіше і частіше я в коментарях в соцмережах зустрічаю е, такі питання у людей стосовно церкви, священиків і грошей. А також дивлюся стріми якогось батюшку, і там люди пишуть: а скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати там похрестити дитину, скільки коштує машину освятити і так далі. Як зазвичай, що священик відповідає? Ну, скільки дасте, стільки й буде. Все по, по можливості і за бажанням. І тут пішло. І люди пишуть: о, то ви добре, а у нас піп такий, сякий він, які грошки, без грошей нічого робити не буду. Поки не заплатиш, все, не хрестить, не вінчать, не оспівувати, нічого святити тобі не буду. Е, я не знаю таких батюшок. От, чесно вам кажу, я не знаю. Я зараз нікого не захищаю їх, бо я батюшка та й когось. Ні. Все должно бути справедливо. Якщо ви знаєте яких священників, напишіть мені в коментарях. Але не так, щоб ви десь там чули, а ви особисто мали бесіду з священником, прийшли з якимось проханням, і він вам отак відповів. Бо то, що ти чув десь, чув, він не знає, де він, хтось там передав, набрехав, таке не пишіть. От. Дивіться, якщо хтось з вас звернеться до любого священника з проханням там похрестити чи повінчати, чи ще щось таке зробити, і запитає, а скільки е, буде це коштувати? По-перше, питання некоректно ставити, тому що треба спитати, яку я пожертву маю внести, бо це не магазин, церква не магазин, що там за определену суму відпускається товар. Ні. В церкві є пожертва. Зазвичай священник вам скаже, що орієнтовна сума отака. Але ви жертвуєте по можливості, а можете нічого не пожертвувати, якщо у вас немає можливості. Чого є орієнтовна сума отака? От ті багато цікаві, як же ще так, що суму називають? Це, ще раз наголошую, орієнтовна. Тому що багато людей приходять, і коли їм кажеш, ну скільки пожертвувати, а ні, ну якось ми хочемо зорієнтуватися, щоб і вас не образити якось, і я роблю, наприклад, я відповідаю так, що ні, ви, навіть якщо нічого не заплатите, нічого не пожертвуєте, ви мене не образите. Але, а був ще такий випадок у мене, я з свого досвіду буду частіше казати.
Не те, що я там чув, там, а на своєму власному досвіді. До мене одна жінка підійшла, я її не знаю. Це було десь скількись там років назад. До церкви вона не ходить, <clears throat> принаймні до нас, не знаю, може вона взагалі не, не з нашого міста. І підійшла і запитала, а скільки буде коштувати посвятити квартиру? Я кажу, ну у нас нема вартості, є пожертва. Ну, орієнтовно, скільки зможете, стільки пожертвуйте. Е, ні. А якщо я дам більше, чим треба? Поняли? Якщо я дам більше, чим треба, людина переживає, що вона, не дай Бог, не дала більше. То є така орієнтовна, щоб людина могла орієнтуватися. Але ще раз повторюю, це не є обов'язково. Це приблизно, щоб людина орієнтувалася. От. Але ж, зрозумійте, дорогенькі мої, що оця сума, яку ви жертвуєте за якусь там потребу священнику чи в церкву там, це не значить, що ага, пів рости таку карман широкий, поскладав всі гроші туди і пішов собі додому довольний такий. Е, дивіться, ви прийшли куди? В церкву. Зайшли в церкву, в церкві чистенько, в церкві тепленько, зараз зима, в церкві тепленько, горить газ. А щоб е, опалення це циркулювало, працювало добре, е, ввімкнений насос циркуляційний, який сутками відключили, тепер до весни він буде мотати електроенергію. Оце приміщення, де я сижу, я ще раз кажу, я зараз говорю за себе, да? Ну, приблизно ситуація однакова на приходах. Ну, я на своєму, на своєму досвіді, щоб не казали, що я десь там, от за себе, як в мене є. Оце приміщення, де я зараз сижу, це приміщення недільної школи. Тут займаються дітки, серед... старша група дітей займається. Тут теж опалення електричне. Е, літку, коли жарко, тут у них стоїть кондиціонер. Для дітей купується методичний матеріал, <clears throat> роздруковуються уроки, якісь завдання, вікторини, це все витрати. Е, є в нас ще недільна група молодша, це дітки від п'яти до семи років. В них окреме приміщення, яке теж опалюється електрикою. Для дітей закуплялися православний буквар, теж література дитяча для занять, портфелики для дітей, це все дітям купляється безкоштовно. Ще є в нас недільна школа для дорослих, о, де дорослі вже від п'ятнадцяти років, шістнадцяти і до ста можуть ходити. Для них теж друкуються якісь матеріали, якісь готуються, от, там треба їм планшетки, там закупили, то на це все треба кошти. Далі. От ви вдома, да? Ага, от, в цьому році треба там двері пофарбувати, а в цьому десь вже підлогу треба вже там лінолеум міняти, чи якийсь ремонт проходить. Так? Церква так само. Але ви об'єм церкви подивіться, який об'єм у вас вдома, в квартирі чи будинку, а який об'єм церкви.
То там треба фарбувати, там треба підкрасити, там треба миючі засоби купити, за воду заплатити, за газ заплатити, за електроенергію заплатити, на єпархіальний взнос треба заплатити. Нужденні приходять, якусь копієчку чи продукти треба дати. А тоді вже що то, а батюшка теж хоче їсти, і він має годувати свою сім'ю. А по апостольським правилам священник не може займатися підприємницькою діяльністю, він не може бути бізнесменом. Він служитель вівтаря Господнього. А хто ж должен е, піклуватися про священника, хто повинен його кормити? Е, коли часто з людьми, знаєте, говориш, він каже, а де це в Біблії сказано? Окей? Ми звернемося ж до Біблії. Ось вона. Бачите, хрест намальований. О, написано Біблія. Да? Е, я вам навіть зачитаю Старого заповіту трошки і з Нового. Буду читати на російській мові, бо в мене Біблія є на слав'янській мові і на російській. На слав'янській ви не зрозумієте, російську ви всі розумієте. На українській мові в мене Біблії поки нема. Е, так, почнемо з Старого заповіту. Старого заповіту. Відкриваємо книга є Второзаконие, одна із книг Ветхого Завета, вісімнадцята глава, і читаємо шостий, ага, з четвертого, четвертий, п'ятий вірші. Е, було таке коліно Левіно, яке вибрав Господь для того, щоб вони служили при храмі Господній. Це коліно священників в Старому заповіті. І Господь прямо заповідав ізраїльському народу піклуватися про них. І що він каже? Также, Господь каже народу своєму, также начатки от хлеба твоего, вина твоего и елея твоего, елея то масло, олія, хто не знає. И начатки от шерсти овец твоих отдавай ему, то есть священнику. Ибо его избрал Господь Бог твой из среды колен твоих, чтобы он предстоял пред Господом Богом твоим, служил и благословлял во имя Господа сам и сыны его во вся дни. Тут що таке начатки? Начатки – це перше. Виходячи з Біблії, то есть перше, що ви, от, якщо у вас є вівці, ви стрижете, да? Ну, от як тут в Старому заповіті було дуже розповсюджене вівцеводство, да? Овець розводили. Почав стригти шерсть. Значить, перший, першу частину, перше, що ти віддавай священнику. Зробив вино, перше священнику. Зібрав хліб на полі, першу частину священнику до церкви. Тобто, <clears throat> зараз, да, виросли у вас на городі, ви викопали картоплю. Е, а яку частину, яка частина? А в Біблії теж є. Е, десяту часть, Господь каже, віддай. Десяту. Тобто викопав картоплю, ага, десять мішків викопав, мішок до церкви неси. сто літрів вина зробив, десяту часть до церкви неси.
Е, Хліб зібрав чи там помідори вирощуєш? Виростив скільки помідор? Десяту час до церкви занести. Скажіть мені, хто це робить? Хто це робить? Ви ж кажете, що треба по Біблії все. Ну от по Біблії, будь, будь ласка, робіть. Тепер відкриємо новий заповіт. Е, Перше послання Коринфянам апостола Павла. Апостол Павел каже їм: «Разве не знаете, что священнодействующий питается от святилища, то есть алтаря, что служащие жертвеннику берут долю от жертвенника, от жертвенника, так и Господь повелел проповедующим Евангелие жить от благовествования». Біблія каже, не я кажу, Біблія. Скажіть мені, хто зараз це робить? А це мають робити не тільки ті, хто до церкви ходить. Це мають робити всі, хто живе в тому чи іншому, чи в селі, чи в місті, де служить батюшка, де є церква. Бо рано чи пізно іде чи похоронити треба, чи, відспів... чи повінчати, чи по щось посвятити і таке інше. Так? Але ж ми цього, от, Біблія так каже. І навіть то, що ми жертвуємо на церкву, то частина йде для священника. А то думаєте, що так набив кишеню, набив і все. І е, дехто може сказати таке: а я нічого не вирощую, я живу в квартирі, е, ходжу на роботу, отримую зарплатню, більш нічого. Ну, значить, від зарплатні ви повинні, ну я вже, да, хоч Біблія і каже нам десяту частину, ну вже скільки ми приділимо свою частину, але яку частинку ми повинні, маємо пожертвувати на храм. А ще, знаєте, думають, о, то так, ну, в уяві можна малювати собі, що вийшов піп тако зранку, як глянув, о, то очереді стоїть п'ятдесят машин святитися, зо чотири чи п'ять катафалків з покойниками до церкви їдуть, а ще душ двадцять чекають, поки їм квартиру батюшка посвяте, то, думаю, не співає пакуватися. Дорогенькі мої, дивіться, я знову ж кажу за своїм досвідом. Я служу у місті, яке було раніше районним центром, донедавна, да? Зараз ми об'єдналися, районний центр, це Одеський район. А раніше був Біляївський район, місто Біляївка. За останній місяць я освятив одну машину і освятив один будиночок. І там, і там сказав, скільки пожертвують. Ті люди там якусь незначну таку суму собі пожертвували на храм. Це щоб ви так не, малю, не уявляли собі, що там цілими днями йдуть, і їдуть, йдуть, і їдуть цілими днями, він тільки співає гроші складати і пресувати. От. Тому, е, дорогенькі, а ще скажу, священник зарплатню не отримує. Не отримує. Живе суто на ваших пожертвах. Оце все, що я вам хотів сказати. Так що всього найкращого вам. До нових зустрічей на моєму каналі, на моїй сторінці. Господь з усіма нами.